Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і ми продовжимо говорити про фінансовий контроль та інші механізми запобігання та протидії корупції. Іншими механізмами запобігання і протидії корупції є заборона на одержання пільг, послуг і майна органами державної влади та органами місцевого самоврядування, антикорупційна експертиза, спеціальна перевірка і єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Державним органам, органам влади Автономної Республіки Крим, органам місцевого самоврядування забороняється одержувати від фізичних, юридичних осіб безоплатно грошові кошти або інше майно, нематеріальні активи, майнові переваги, пільги, послуги, крім випадків, передбачених законами або чинними міжнародними договорами, згоду на яких надано Верховною Радою України. Незаконне одержання від фізичних або юридичних осіб безоплатно грошових коштів або іншого майна, нематеріальних активів, майнових переваг, пільг чи послуг за наявності підстав тягне за собою відповідальність посадових осіб, державних органів, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування. Антикорупційна експертиза. Вона проводиться з метою виявлення в чинних нормативно-правових актах чи проектах нормативно-правових актів факторів, що сприяють або можуть сприяти вчиненню корупційних правопорушень, розроблення рекомендацій стосовно їх усунення. Обов'язкова антикорупційна експертиза здійснюється Міністерством юстиції України, крім антикорупційної експертизи проєктів нормативно-правових актів, внесених на розгляд Верховної Ради України народними депутатами України, яка здійснюється Комітетом Верховної Ради України, до предмета відання якого належить питання боротьби з корупцією. Міністерство юстиції України визначає порядок і методологію проведення ним антикорупційної експертизи, а також порядок оприлюднення результатів. Обов'язковій антикорупційній експертизі, яка проводиться Мін'юстом, підлягають усі проекти нормативно-правових актів, що відносяться на розгляд Кабінету міністрів України. Антикорупційна експертиза нормативно-правових актів здійснюється Мін'юстом згідно із затвердженим ним щорічним планом. Вказана експертиза здійснюється щодо законів України, актів Президента України та Кабінету міністрів України у таких сферах: права та свободи людини і громадянина, повноваження органів державної влади та органів місцевого самоврядування, надання адміністративних послуг, розподіл та витрачення коштів державного бюджету та місцевих бюджетів, конкурсних тендерних процедур. При цьому слід акцентувати увагу, що антикорупційна експертиза нормативно-правових актів державних органів та нормативно-правові акти, яких підлягають державній реєстрації, здійснюються під час такої реєстрації. НАЗК може проводити за власною ініціативою, установленому ним порядку, антикорупційну експертизу проєктів нормативно-правових актів, що вносяться на розгляд Верховної Ради України або Кабінету міністрів України. Для проведення НАЗК антикорупційної експертизи Кабмін надсилає йому проекти всіх відповідних нормативно-правових актів. НАЗК інформує відповідний комітет Верховної Ради України або Кабміну про проведення антикорупційної експертизи відповідного проекту нормативно-правового акту що є підставою для зупинення процедури його розгляду або прийняття, але на строк не більше 10 днів. Результати антикорупційної експертизи чинних нормативно-правових актів у разі виявлення факторів, що сприяють або можуть сприяти вчиненню корупційних правопорушень, підлягають обов'язковому оприлюдненню на офіційному веб-сайті органу, який проводив відповідну експертизу. За ініціативою фізичних осіб, громадських об'єднань, юридичних осіб може проводитися громадська антикорупційна експертиза чинних нормативно-правових актів та проєктів нормативно-правових актів. Проведення громадської антикорупційної експертизи чинних нормативно-правових актів, проєктів нормативно-правових актів, а також оприлюднення їх результатів здійснюється за рахунок відповідних фізичних осіб, громадських об'єднань або юридичних осіб, або інших джерел, не заборонених законодавством. Результати антикорупційної експертизи, в тому числі громадської, підлягають обов'язковому розгляду суб'єкту видання прийняття відповідного акта, його правонаступником або суб'єктом, до якого перейшли відповідні правотворчі повноваження у даній сфері. Ще одним з видів заходів запобігання та протидії корупції є спеціальна перевірка. Вона полягає в тому, що стосовно осіб, які претендують на заняття посад, які передбачають заняття посад відповідального або особливо відповідального становища, а також посад з підвищеним корупційним ризиком, перелік яких затверджується НАЗК, проводиться спеціальна перевірка, у тому числі щодо відомостей, поданих особисто. При цьому спеціальна перевірка не проводиться щодо осіб, перелік яких ви зараз бачите на екрані. Зокрема, це кандидатів на пост президента України, кандидатів у народні депутати України, громадяни, які призиваються на військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, певних інших осіб, які ви зараз бачите на екрані. Спеціальній перевірці підлягають відомості про особу щодо наявності судового рішення, що набрало законної сили, згідно з яким особу притягнуто до кримінальної відповідальності, в тому числі за корупційні правопорушення, а також наявності судимості, її зняття чи погашення. Факту, що особа піддавалася раніше адміністративним стягненням за пов'язані з корупцією правопорушення. Достовірні відомості, зазначених у декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Наявності в особи корпоративних прав, стану здоров'я, відношення особи до виконання військового обов'язку, наявності в особи допуску до державної таємниці, якщо такий допуск необхідний згідно з кваліфікаційними вимогами до певної посади. І останнє – це поширення на особу заборони займатися відповідну посаду, передбаченою положенням закону України про очищення влади. І останній механізм протидії та запобігання корупції – це єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення, тобто реєстр корупціонерів. Відомості про осіб, яких притягнуто до кримінальної, адміністративної, дисциплінарної та або цивільно-правової відповідальності за вчинення корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушення, також про юридичних осіб, до яких застосовано заходи кримінально-правового характеру щодо юридичних осіб, у зв'язку з вчиненням корупційного правопорушення, вносяться до реєстру корупціонерів, що формується і ведеться НАЗК. Відомості про осіб, які входять до особового складу органів, що проводять оперативно-розшукову або розвідувальну чи контррозвідувальну діяльність, належність яких до вказаних органів становить державну таємницю та яких притягнуто до відповідальності, вносяться в розділ з обмеженим доступом. Положення про реєстр корупціонерів, порядок його формування та ведення затверджується НАЗК. Відомості про фізичних осіб, яких притягнуто до відповідальності, а також про юридичних осіб, до яких застосовано заходи кримінально-правового характеру у зв'язку з вчиненням корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, вносяться до реєстру корупціонерів протягом 3 робочих днів з дня надходження з Державної судової адміністрації України до НАЗК електронної копії рішення суду, яке набрало законної сили, або з Єдиного державного реєстру судових рішень. Відомості про накладення дисциплінарного стягнення за вчинення корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення вноситься до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення протягом 3 робочих днів з дня надходження до НАЗК від кадрової служби державного органу або органу місцевого самоврядування, а також підприємства, установи чи організації, завіреної в установленому порядку паперової копії наказу про накладення дисциплінарного стягнення. НАЗК забезпечує оприлюднення на своєму офіційному веб-сайті відомостей з реєстру корупціонерів протягом 3 робочих днів після їх внесення до реєстру. При цьому відкритими для безоплатного цілодобового доступу є такі відомості про фізичну особу, яку притягнуто до відповідальності, як прізвище, ім'я по батькові, місце роботи, посада на час вчинення корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення, склад правопорушення, вид покарання або стягнення, спосіб вчинення дисциплінарного корупційного проступку і вид дисциплінарного стягнення. Відкритими для безоплатного цілодобового доступу є такі відомості про юридичну особу, назва, юридична адреса та код в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, склад правопорушення і вид застосованих заходів кримінально-правового характеру. Слід акцентувати увагу, що зазначені відомості не належать до конфіденційної інформації про особу та не можуть бути обмежені в доступі. Зараз ви бачите на екрані зразок цього реєстру на сайті.
Національного агентства з питань запобігання корупції, де можна вбити або прізвище, ім'я, і вам висвітлиться особа, яка притягнута до відповідальності, або просто де номер статті, по якій винесено судове рішення, вибираєте статтю корупційного правопорушення кримінального чи пов'язаного з корупцією адміністративного правопорушення, і там висвічується весь перелік осіб, яких було притягнуто до адміністративної чи кримінальної відповідальності і, відповідно, внесено в цей реєстр.